Там кухня, польова кухня, там.
п'ятдесят дев'ятий військовий мобільний госпіталь знаходиться в зоні АТО з липня дві тисячі чотирнадцятого року. Переміщався за свою присутність в зоні АТО шість разів. Ну, крайній раз ми перемістилися сюди із міста Сватове в травні дві тисячі шістнадцятого року. Перемістились в приміщення в задовільному стані, одне із кращих приміщень госпіталів. Значить, надаємо кваліфіковану медичну допомогу з елементами спеціалізованої, стабілізуємо поранених, уражених і відправляємо подальший етап медичної евакуації на Харків. І при необхідності на місто Дніпропетровськ. Саша, я тобі сказав, що сьогодні я... Саша, ну не відривай.
Контракт.
На даний час з останніх два місяці таких важко поранених, важко поранених не було, але поранені надходили. От, більше, більше поранених іде на Донецькому напрямку.
Воно від... Ти знаєш?
Начальника операції, щоб я один сьогодні.
Угу.
На даний момент, на сьогоднішній ранок, лежить двадцять чотири хворих. От, неврологічні, серцево-судинні, пульмонологічні, тобто бронхіти, пневмонії, такого ряду хворі. А, а буває так, що і тут все зайнято, все, наплив буває такі сорок-п'ятдесят чоловік є у відділенні. На даний момент двадцять чотири, це якби на п'ятдесят відсотків загружене відділення.
Все, ми готові, можемо писати.
В принципі, все накрито.
Якщо можна.
Максимум поранених в нас було в дві тисячі чотирнадцятому році в серпні місяці, це було сто вісім чоловік в одну добу. Госпіталь справився. В змозі ми надати необхідну медичну допомогу і такій великій кількості поранених.
Головного болю, кашлю, болю в горлі та поганого самопочуття.